Скорочена характеристика силових кіл вантажного електровоза постійного струму серії В Л одинадцять М при першій позиції головної рукоятки контролера машиніста, тобто при рушінні з місця. По схемі дві частини: секція А верхня частина та секція Б нижня частина. При піднятому струмоприймачі секції Б силовий ланцюг виглядає так. П К один струмоприймач секції Б, контакт дахового роз'єднувача Р З один, високовольтна шина. Переходимо на секцію А. Дріт нуль нуль три. Контакт швидкодіючого вимикача Ш В один. Перша котушка диференційного реле Р Д Ф один. Дріт нуль нуль вісім. Контактна панель або пластина П один. Силовий контакт першого по порядку кола лінійного контактора К один. Пусковий опір Р два. Силовий контакт групового перемикача П К Г Р два. Додатковий пусковий опір Р двадцять п'ять. На секції Б такий опір відсутній. Далі. Пусковий опір Р один. Силовий контакт другого по порядку кола лінійного контактора К вісімнадцять. Обмотки якорів першого та другого тедів тягових електродвигунів. Обмотки збудження першого та другого тедів. Дріт нуль сорок вісім. Силовий контакт групового перемикача П К Г Р два. Силовий контакт третього по порядку кола лінійного контактора К дев'ятнадцять. Обмотки якорів третього та четвертого тедів. Обмотки збудження третього та четвертого тедів. Дріт сто шістнадцять. Силовий контакт групового перемикача П К Г Р один. Дріт сто двадцять п'ять. Панель міжсекційного з'єднання Б Л К Л два. Міжсекційний провід. Переходимо на секцію Б. Панель Б Л К Л два секції Б. Дріт сто двадцять чотири. Панель П один. Далі силовий ланцюг аналогічний секції А. Лінійний контактор К один, пусковий опір Р два, груповий перемикач П К Г Р два, пусковий опір Р один, лінійний контактор К вісімнадцять, обмотки якорів першого та другого тедів, обмотки збудження першого та другого тедів, дріт нуль сорок вісім, груповий перемикач П К Г Р два, лінійний контактор К дев'ятнадцять, Обмотки якорів третього та четвертого тедів. Обмотки збудження третього та четвертого тедів. Дріт сто шістнадцять. Груповий перемикач П К Г Р один. Панель П один. Далі ланцюг змінимо на синій, оскільки далі йде накладання дротів. Дріт сто двадцять два. Панель Б Л К Л два секції Б. Міжсекційний провід. Панель Б Л К Л два секції А. Дріт сто двадцять два. Дріт сто двадцять один. Друга котушка диференційного реле Р Д Ф один. Шунт Ш Н три електролічильника тяги W H один. Шунт Ш Н чотири електролічильника рекуперації W H два. Струмоз'ємні пристрої П К два, П К три, П К чотири, П К п'ять. Та заземлення, тобто рейки. На цьому силовий ланцюг завершено. При піднятому струмоприймачі секції А силовий ланцюг виглядає так. П К один струмоприймач секції А, контакт дахового роз'єднувача Р З один і далі силовий ланцюг аналогічний. На ч-, на цьому скорочений силовий ланцюг В Л одинадцять М при першій позиції головної рукоятки завершено.